Цибульку, мабуть, всі господині використовують.
Бик-плідник буде такий, як султан тут поживати.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні в нас така трошки робота буде біля хати. Коля зранку поїхав, розкидав солому, а я вже з цибулею розбиралася. Це вже в нас сьогодні останній етап. Отак будемо її відчищати. Третій тиждень вона вже в нас лежить на горищі в гаражі, там у нас є другий поверх, там і сонечко, вікно. То я вже оце цибуління пообривала і вже Коля приніс сюди. Зараз будемо обчищати отак. Саму таку маленьку то забрала зразу в хату, коли мені там на салат, то мені треба й маленька. А коли готую салат на зиму, закриваю, то беру отаку вже більшу, пару цибулин, де вже, ну, кілограм і так швидко. Ну що ж, будемо приступати. <laughs> Зараз кожну цибулинку повідчищаємо. Лежить вона в нас у погребі, і в тому році в нас так лежала, нам нравиться. Отак в ящику в погребі лежить, і гарно вона зберігається. І отак.
Всім привіт! Я взяв ослончика собі.
І отак обчищаємо. Коли була оця цибуля біла ще така посеред літа, то вона мені так подобалася. А зараз то дуже така пекуча, якщо сирою їсти. Економна. <laughs> Пра. Я одного разу нажарила свіжини. Ну, то, коротше, по маленькому тому кусочку ми з'їли. Даже не по кусочку, по одній дольці. Ну, дуже така пекуча. Але на зажарку воно ж не впливає. Я думаю, то я ж все готую з її. І голубці робила, то вона така більша, то зручно так. А щоб сирою їсти, то мені отака саме більше подобається. Таку я кожного року купляла, голландська. То вже ми до її привикли.
Ослончика, бачиш, як удобно.
Ослончика. Ну. Хай. А на червону в нас нема окремо, да? Чи буде, може, в одну сторону? Бо ми вже білу до білої.
Того року непогано зберіглась у нас, да?
Ну.
Якось було одного року так, щоб якось так багато пропало.
Ну, то тоді, мабуть, дощі були, де й так вона в нас трошки портилася. І з цієї всієї цибулі, то така, що трохи як, ну, як м'яковата, ну, гнила, да? То сім штук, я вже так і рахувала на гаражі, як, ну, відривала оці хвостики, то, ну, вже самі цікаво, скільки буде з такої грядочки нашої. А там будемо бачити далі, коли будемо брати, вже користуватися, яка вона.
Якщо груба кожура, то буде зима холодна.
А що в нас груба? Ні, а бра.
І всяке є.
Тож вона якась така тоненька. Вже ми майже доперебирали нашу цибульку.
Тут у нас знизу біла з червоною, зверху також. І така, і червона, всяка. Перебирала, ще також одненька така гнила попала. Під шкарлупкою було сховано, що мокра. Оце курочки коло нас ходять, думають, як же ж їм тут погребтися, да?
Угу. Та вони скрозь у нас.
Коло нас покручуються. Я кажу, 10 курей в нас. Там шкоду нароблять, там шкоду нароблять. Ну.
Якби зробити загорож, немає де в нас.
Да, у нас немає де також, щоб їх загородити, щоб вони... А в хліві закривати не хочемо. Але ж нічого. Вже, як ви бачите, ми вже перебрали. Зараз позаносимо в погреб, заодно й попораємося, бо вже в нас ближче до обіда, поки ми з цибулькою, з соломою. А ще як бички почули із поросятами, то вже <laughs> всі, і бички, і поросятка ждуть. Вже Коля приніс цибульку нашу в погреб, оскільки в нас її наросло. Маленьку я вже в хату відложила. Цибульку, мабуть, всі господині використовують дуже часто. Це така у нас головна приправа. Без її, мабуть, дуже мало таких страв обходиться. Будемо користуватися, вже трошки в погреб приносимо цибульку, вже закруточки більшаються. А все добре, і бурячок, і помідори стигнуть. Ну що ж, будемо йти поратися, вже нас бички гукають, і поросятка. Поки ми там ходили і говорили, то вони вже їсти хочуть. А оце лушпиння ми виносимо на город на гній. Зараз Коля сюдою через свинарника, через вікно скоротить шлях, щоб не обходив. Ну, зараз ще <laughs> поросяткам попораємося.
Треба зоопарк.
Як зоопарк у нас, да, якщо вони голодні. Ну, хай ждуть.
Так, зараз сипнемо свиням. Ну і все-таки трохи рановато ми їх, ну, з БМВД зняли. Прикупили ще мішка, а то кричать так, ну, їсти не дуже хочуть. То, ну, тут відро на 20 літрів, то на це відро таке неповне. Отаку невеличку пригорщу його. Воно пахне, то хоч їдять нормально. А зерно тут зараз ще не намолотили, то є все. Приблизно все по полу, ну, якби рівні частини, що пшениця, що ячмінь, а що овес.
Отак, а то не давали цибулю перебрати. Поїлочка біжить. Все, хай їдять. А бички зараз чисто, ну і зернових чисто овсяна мука. Дерть, не мука буде правильно, дерть. Овес перемелений, він трошки так довше мелиться, того що, ну, йому така шкарлупа грубовата. Зараз погляньте, яке воно. Ну так, дві лопати на два бичечки, це вранці, ввечері. Ну, приблизно там, коли є, тоді даю. А це чисто овсяна, отака вона. А тоді кукурузка, то будемо кукурузку ще додавати. Отак не голодні. От тепер йдемо та глянемо, які вже вони з цієї сторони. Давно в нас вже не були вони. А є граблі. О, такі. Мурчик він такий невеличкий. Не поправляється і не росте, мініатюрний. То побачимо, можливо, на той рік його оставимо ще. Ну, щоб на корів був би. Бик-плідник буде такий, як султан тут поживати. Він невеличкий. То, що я думав, що не вийде, то що виросте великим. І отак вони. Оце ота овсяна солома, що ми привезли, що я привіз, тоді Леся була вдома. Що тут на останньому полі, коли тюкували, то тут вона зберігається. Часом буває, кидаю трошки, щоб поперебирали б. А так, трохи у переміжку із ячміною йде підстеляється. Ячміну так само розривають, які вони вибирають там оту зелень, а все остальне під ноги. Така їсти.
Біля господарства трошки впоралися, я вже прийшла готувати їсти, хазяйство покормили, тепер уже треба й обід приготувати. Замісила тісто, я готую його, заливаю кип'ятком муку, олію, цукор і сіль, і потім додаю трошки дріжджів і роблю таке заварне тісто. Воно в мене універсальне, я і пирожки печу, і піцу. А сьогодні в мене будуть отакі перепечі, посипала зверху кунжутом. Духовочка вже в мене нагрілася, ставлю. Готуються вони швидко. А ось тут в мене свіжина жариться, вже цибульку додавила. Отакий в нас буде обід. З вечора дістала кусочок м'яса з салом з морозиловки, а зараз ще помідори поріжу. Помідори зараз у нас такий самий походний салат, він і не приїдається, і смачно. Помідори вже он поспіли. Поріжу кусочками, посолю, поперчу. Цибульку прибрали, з хлівом трошки розібралися з поросятками. А на полі помідори ще стигнуть, вже завтра виберемо. Вже вони там більш такі спіліші. На цих днях погода гарна, сонечко. Ми вже й малинку вибрали, теж спіє, то вже поїдемо малину вибирати і заодно й помідори заберемо. Помідорів нарізала. Тепер добавлю солі, перчику. І в кінці додаю сіль, перець. Я так привикла в кінці, мені здається, тоді більш свіжина м'якша. І солі. Порізала дві цибулини, одну червону, була в мене в хаті червона і біла, то така темна. Отак вже майже готова. Отакий в нас буде обід сьогодні.
Ну так, ми трохи з Лесею розбіглись. Леся на кухню, а я в хлів. Зараз там переженемо поросят. Ну, вже не поросята, вже можна свині казати. Усю кліточку, що тут.
Тут вона вже підбілена, вже буде така невеличка дезінфекція. Ну, а тут знизу залитий бетон, оця частина. Тут воно було раніше підлога, але я потім вже пізніше доливав. <clears throat> А тут підлога, вони зараз якраз починають її зривати трохи. То, ви знаєте, бетон краще. Бо раніше ще щось я думав одну зробити так, якби попробувати, що воно вийде. Бо все кажуть, що свиня буде мерзти і буде, така спеціальна лопата, буде мерзти і буде якби те, що мала б нарощувати м'ясо і сальце, то буде тратити, щоб себе обігріти. То ми довго вирощували по дві свині, приблизно на рік в нас йшло, брали. І потім, коли вже підростали, то по різних клітках їх розводили. <clears throat> Ну і різниці не побачили, що там щось на бетоні гірше ростуть чи ще що. То зараз заодно їх пережну вже і зроблю оту кліточку бетоном також залю. Вони мають переходити, вони вміють. То, що коли чистяться, то вони сюди зразу транспортуються. Ну, все, не лезь тут. Іди, іди. Іди. Їх вже і треба було б якби розділяти, вже трохи густо населений в їх такий райончик. Так, ну все, лом є, чоботи є. Будемо щось працювати.
Уже перепеч виключила, якраз похолодає, йде, будемо йти обідати. І наполола вже зілля поросяткам, Колі передала в вікно, то він оце їм дав, щоб їли. Теж їм буде робота ходить, перебирати зілля. Отакі вже у нас поросятка свинки.
Вже розбомбив підлогу цю, тут все підчистив і застелив клійонку на низ. Ну, воно так краще для бетону, коли не так швидко влагу забирає. Бо, наприклад, коли бетон на піску, то він зразу, ну, якби вода в пісок входить. А так, чим довше він застигає, тим якби крепше буде. Ну і буду заливати отак. Це воно, знаєте, так вийшло по гарячим слідам. Бо якось це раніше, тоді вже бачив, що якби бетонні підлоги нормальні. Це робив, робив і ніяк не зробив, а це вже почали свині підлогу зривати. То вже якраз так нормально буде. Зробиться і вже треба буде розділяти якусь більшу свинку окремо. Вже тісновато.
Я пробувала, то кричали.
Ну, якось Леся казала, що перегнала одну, то почали кричати, стало жалко, та й назад. Але нічого, день покричати, привикнуть. Замішувати буду в такій балієці, щоб мішалку не витягувати, там небагато його треба. Отака раніше компоти варили в її. Ну, на вулиці ставили і костра розпалювали, то я вже потім щось перестали, і там Леся вже що якось друге, то я вже свої обороти взяв. Ну так, ну це беремо пісок, щебінь, там пісок не дуже багато є. Тоді кучку привезли, кури з'їли, можна сказати. Трохи порозкидав, трохи тут, коли вода стояла.
Зараз нашкрабаю. Все, отакий бетон у нас вийшов. Це я кидав пісок до цементу 1 до 2. Ну, взагалі 1 до 3 у більшості йде, але тут трохи таке середовище агресивне. А тут я робив 1 до 3, отут де під ногами. Ну, вже трохи років пройшло, звісно. Але можна 1 до 2 тут невеличкому об'ємі. Тут трошки його роз'їдає. І все, будемо замощувати. А його загладимо трошки. Уклончик є невеличкий, тут далі починається вже більше. І воно навіть коли знизу клійонка, то є можливість нормально його загладити. <clears throat> Тому що він не так сідає. Це я поки одну замішав, тут дві бадієчки пішло. Бачите, він, я більше нема куди волозі діватися, то він однаковий, свіжище.
Отут такі, ну, сажен не заштукатурений ще, то тоді вже підсохне, тоді проштукатуру. Бо я штукатурив, коли вже була підлога тут, а підлога трошки вище була. Ну все, якось так, крепко рівняти не будемо, бо будуть свині ковзатися. О. Отака роботка сьогодні була. Зараз це трошки сполоснем. Отут. Ну так можна працювати, так?
За столом. Наш обід трошки сьогодні задержався, але ж нічого, вже впоралися. І Коля залив, і я ще їм зілля наполола, така їм сьогодні робота. Ще зараз трошки вже під вечір, то знов миску занесу їм. Ну що ж, будемо обідати. Можливо, хто нас дивиться, обідає, вам також смачного. Дякуємо всім за перегляд. Підписуйтеся на канал, хто ще не підписався. Ставте лайки, не забувайте. А ми будемо їсти. Всім пока!